Осередок розвитку талановитої особистості, надзвичайних розумових і творчих здібностей та єдиний в нашій країні навчальний заклад, де пізнають культуру та традиції, шанують історію та вивчають мови скандинавських народів. Це Скандинавська гімназія – унікальне явище української освіти. Розташована дивогімназія у Дарницькому районі Києва, заснована в 2004 році та з тих пір дивує усю країну своїми досягненнями. Скандинавська гімназія – це загальноосвітній навчальний заклад сучасного покоління. Вже з перших класів діти здобувають знання за допомогою інтерактивних дошок. В гімназії працює 3 комп'ютерних класи, лінгафонні кабінети. Та головне, Скандинавська гімназія єдина в Україні, де вивчають мови північних країн.
Шведська, норвезька, данська, фінська. Тому, окрім англійської і німецької, вивчаючи мови північних наших сусідів, звичайно, ми зважаємо на те, що необхідно вивчати культуру, традиції цих народів, історію. У нас є спеціальний факультатив історія, культура скандинавських країн, у нас є національні костюми, ми танцюємо скандинавські танці, співаємо пісні.
Наше знайомство зі скандинавською гімназією почалось з цікавого, навіть феєричного заходу – традиційного фестивалю «Північне сяйво», яке вже п'ятий рік збирає не тільки учнів, батьків та вчителів, а й почесних гостей. В основу фестивалю покладено презентацію Скандинавії, і свято «Північне сяйво» вже стало своєрідною родзинкою скандинавської гімназії.
Він є тільки в нас, ми його самі створили і кожного року готуємося до цього серйозно. Проходять олімпіади скандинавських мов, конкурси знавців скандинавської культури і історії. Також в рамках тижня іноземних мов відбуваються октоберфести, Скандістепс, тобто різноманітні заходи і конкурси. І вже наш фестиваль «Північне сяйво», який завжди відбувається в квітні, він є підсумком такої нашої тривалої роботи саме у цьому напрямку.
А робота надзвичайно активна та плідна. Заступник міністра освіти і науки Борис Жебровський, якого в гімназії називають хрещеним батьком, розповідає, в часи розвитку та реформування вітчизняної освіти скандинавська гімназія є справжнім проривом у галузі.
Те, що ми робимо, мої колеги в Раді Європи назвали лінгвістичною революцією у освіті України, і ми не заперечуємо проти такого терміну. І от те, що Як колись у Києві ми розпочали з першого класу, так розпочала в минулому році вся Україна вивчати мову, а з 1 вересня цього, а цього немає повністю в Києві, ми з п'ятого класу вивчаємо обов'язково другу іноземну.
В цьому навчальному закладі немає випадкових викладачів. Кожний з цих спеціалістів має цікаву долю та багатий життєвий досвід. До того ж, знайти фахівців зі скандинавських мов зовсім нелегко. Проте керівництву гімназії вдалося створити колектив професіоналів та відданих своїй справі людей.
Подобається в скандинавській гімназії вчитись, бо дуже гарні вчителі, дуже багато нового пізнаєш саме із уроків, гарний колектив. Постійно багато друзів ти знаходиш, навіть спілкуючись просто з вчителями і з гостями, які приїжджають до нас кожного року.
Скандинавська гімназія – це складний організм, який постійно розвивається, відкриває для себе нові горизонти. Окрім опанування іноземних мов, гімназисти відвідують різноманітні заходи, гуртки, багато подорожують країнами, беруть активну участь в житті гімназії. Зокрема, у закладі створений євроклуб «Вікінги», де збираються вчителі та учні, щоб поглибити свої знання про Європу та європейську інтеграцію. Зовсім нещодавно учні гімназії відвідали московську міжнародну модель ООН. Андрій Круть був наймолодшим делегатом.
Это в целом научно-практическая конференция, во время которой мы пытались решить вопросы, которые стоят на повестке дня в Организации Объединенных Наций. Вопросы, несомненно, очень актуальны для мирового сообщества. И могу сказать, что да, мы внесли некоторый вклад в их решение.
Ось такі вундеркінди навчаються в скандинавській гімназії. Що ж, а наша подорож цим закладом завершилась. Завершився й фестиваль «Північне сяйво». Свято традиційно закриває гімн навчального закладу, який вже багато років єднає серця учнів, їх батьків та вчителів.